Серед тих вимог, які визначені п'ятдесятою статтею мовного закону, кандидат повинен бути від тридцяти п'яти років, вільно володіти українською та англійською мовою і засвідчити це відповідними документами, а також мати досвід правозахисної діяльності або захисту державної мови. Підтверджую, як уповноважений захисту державної мови. За ці п'ять років жодне з прізвищ не лунало і не фігурувало ні як скаржники на порушення мовного закону, ні як учасники обговорення змін до тих або інших ініціатив, і тим паче до будь-яких інших дій, пов'язаних із популяризацією, утвердженням або захистом мовних прав. Тому, на мою думку, жодних із претендентів не відповідає критеріям, і найкраще завдання для них – це, звичайно, долучатися до нашої роботи і жодним чином не потрапляти до політичних інтриг, які, на превеликий жаль, точаться довкола нашої інституції. Я свідомий своєї роботи, наш колектив прекрасно розуміє ті виклики, які стоять перед нами, але та інституція, яка працює, демонструє результати, безперешкодно вирішує мільйони завдань, які стоять перед нами, і на законодавчому рівні, і на регіональному рівні, і на міжнародному, вони повинні бути, звичайно, підтримані. Дякую тим, хто нашу діяльність підтримує.